Скажіть, двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, коли Кремль уже роздавав медалі за анексію Криму, чи могли ви уявити, що все зайде так далеко? Могли уявити, скільки в нас із вами сил і скільки навколо ворогів, але й друзів? Цей бусик ми з вами взяли два роки тому. Ось так він виглядає зараз, але продовжує працювати. Що в такий день говорити? Простіше, а може й краще промовчати, згадати тих, хто повернувся на щиті. Тих, хто навіть цього не отримав, навіки залишившись у списках тих, хто зник безвісти. Тих, хто в тортурах і в полоні досі. І подякувати тим, хто нині боронить наші міста й містечка, села й хутори, поля й ліси, річки, ставки, гори й степи, боронить нас і все, що ми відчуваємо як Україну. Добрий день, щоб спробувати опанувати свій смуток, втому і місцями зневіру, і пам'ятати, що перемога залежить від кожного з нас. І після перемоги ми маємо пам'ятати і піклуватися не тільки тими, хто залишився без батьків, чоловіків, синів, але й про тих, хто повернувся з того пекла. Їм наша допомога і увага теж потрібні. Ось на цього коника я вчора взяв за ваші донати майже все скло. Не вистачає ще двох, шукаємо. Дякую за наводку на продавця в коментарях. І сьогодні хороший день нагадати собі, що немає братніх народів. Не було і ніколи не буде. Є тільки інтереси. З кимось вони у нас будуть збігатися, з кимось ні. І тільки нам вирішувати, з ким нам по дорозі. Спасибі вам, хунту і хунтубери, за те, що ви є, і за те, що є Україна. Це вам не від мене, із самого-самого нуля. Найсвіжіше.
Бійці ударного крила першого механізованого батальйону двадцять восьмої М Б Р вдячні Анатолію Токареву за ось такий от комплекс антидронової рушниці, з яким ми тепер можемо ще й садити ворожі пташки. Дякуємо, Анатолій.